В них участь. Бо партія повинна брати участь у виборах. Ми перші в Україні провели, сформували список шляхом таємного голосування бюлетенями. Це може здатися неважливим, але для нас це є дуже-дуже важливим, тому що це наслідок нашої великої роботи. Ми дуже, дуже плекаємо правила. Ми знаєте, ми віримо в правила не тому, що це правильно, або не тому, що це зручно, або тому, що це морально, не знаю. З дуже практичних міркувань, тому що правила – це те, що детермінує, це те, що створює довіру. У будь-якій спільноті, якщо ми хочемо правопорядку, якщо ми хочемо сталого розвитку, ми маємо довіряти один одному. А без правил, без спільної діяльності це неможливо. Тому, намагаючись побудувати інституцію, маленьку політичну систему, яка працювала би правильно, ми одразу намагаємося показати, а як потрібно взагалі працювати політичній системі. Тому ми показали приклад всім іншим політичним партіям. Я дуже сподіваюся, що ті політичні олігархічні проекти, які будуть в майбутньому брати участь у виборах, спробують імітувати хоча б це. Ми почали з розуміння, що за існуючими правилами, а вибори насправді це, ну, скоріше за все, був просто акорд в пісні передачі влади однієї групи впливу до іншої, ви це добре розумієте, система політична не змінилася. Діють всі ті самі закономірності, здебільшого, за рідкими виключеннями. Радує, що цих виключень стає все більше і більше, але ж закономірності від цього лише підтверджуються. Ми здобули результат партійний, дуже незначний. Незначний, якщо порівнювати з іншими олігархічними проектами, які діяли за законами цієї системи. Ми здобули трохи менше 18 тисяч голосів. Але вартість нашого голосу вдвічі дешевша, аніж вартість будь-якого іншого голосу, будь-якої іншої політичної сили, які вони здобули, якщо говорити про основних конкурентів. І це ми також враховуємо. Зараз, якщо рахувати з нашими мажоритарниками, а нашою політичною силою було висунуто 35 мажоритарних кандидатів по всій Україні, це отакі люди, як ми з вами, друзі, як правило, то разом з мажоритарними кандидатами ми отримали трохи більше 100 тисяч голосів. І це те, що зараз нас надихає на наступну роботу. Ми зараз намагаємося...
Чудно, а про наступну роботу ми в наступному цьому колі.
Окей. Можна ще одну хвилину буквально? Дякую. Мені дуже важливо, щоб ми зараз говорили з вами трохи про інші вибори, друзі. Не про вибори парламентські, це таке запрошення до дискусії, а про ті вибори, які робимо ми з вами конкретно кожен день. Система не змінилася. І якщо би оці всі люди, які сидять тут зараз в цій залі, зробили вибір на користь політики, то, можливо, держава стала би краще набагато скоріше.
Ну, для цього наша зараз розмова, щоб кожен ще зробив ще.
Дуже дякую.